Є пророки, це ті, через кого лунає голос Божий до церкви. Є вчителі, це ті, хто вміють настановлювати в істині, хто вміють укріпляти в істині. Є ті, хто мають дар робити чудеса, це надприродні прояви Божої сили. Зауважте, здається, чудеса вже є, але ще є дар оздоровлення, це дар фізичного зцілення. Це люди, які вміють, так, вони не мають надприроднього дару робити чудеса, але вони можуть що? Мати здібності і дар від Бога, щоб зціляти і допомагати на фізичному рівні. Мало того, далі наступний дар, здається, ну вже зовсім ніяк, але він дуже підходить. Це дар допомоги, це практичне служіння потребуючим. Людина чудеса не може робити, людина не може допомагати фізично, але вона може принести кухоль води і сказати, ти хочеш пити, будь ласка. І ось це дар допомоги. Далі написано, іде дар управління, мудрого керівництва. Зауважте цікаву річ, дар управління на передостанньому місці стоїть в даному переліку. Здається, управитель – це той, хто має бути де? Ну, зверху, той керує, керуватиме адміністратор. А виявляється, ні, управитель – це той, хто служить. Це не той, чи кому належить, а той, хто керує і служить тим, що йому довірили. І останній дар, який перераховує апостол Павло, це знання мов. Це міжкультурне спілкування.